Цими стежками колись ходили древні греки. <laughs> І матрас викинули.
Unholy.
Unholy. Оу.
Так, щось там трошки видно.
Що ми сьогодні їдемо на водоспад.
Їдемо на водоспад.
Їдемо по таким закрутаським дорогам.
Так, і тут треба на дорогу дивитися.
Уї.
Уі, уі, уі.
І море ми бачимо по лівій стороні.
О, диви, яке морето, яке морето.
Пані і панове, по лівій стороні ви можете бачити
Яке морето.
Морето!
море.
Так, ти на дорогу дивишся, ми дивимося на морето.
Так.
Так, Оля, ти дивись на дорогу.
Я.
Я та штеля. Тут ще така закручена дорога, але їдеш попри морето.
Довіряєте вашому капітану. <laughs> Довіряєте вашому капітану судна.
О, там вообще прикольно. А ну дай мені цей зараз секунду.
На, знімай.
О, вообще краса.
Краса, краса.
Oh my God, был. О.
Десь тут люди й стоять, може ми станемо і познімаємо дрончика.
О, хубова клетка. Народ.
Давай, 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 давай. Давай, до губової клітки.
Так.
Я тільки що була жовта.
Тут ми бачимо, відбувається процес фотозйомки.
А.
<laughs> Тут таки доволі високо. <laughs>
А як з журналу. Так, ти давай мене.
Так, на цьому стовпику. Так.
Що, можеш подивитися, як я тебе? Мене теж. І так, і так.
Так. І тут така панда, панда, панда. <laughs> Пандочка витримала поїздочку.
Так.
Ми Йдемо.
Їдемо Їдемо. Ой, яка кубова клітка.
О, тіні. О, там дивіться, якісь старі здання, типу, і графіті на ньому чомусь.
Так.
Тут десь камера показувала мені. А теж на карті показує камеру десь.
Ні.
Ну там типу знак якийсь.
А, ну, зараз має бути щось гарне.
А вон спереду теж камера. Ото сіре, бачиш?
Так. О, море там.
О, море. О, море, то оце місце, бачиш? О, море, то. О, море, то. Що це означає? А, щас дощу. Там якийсь є.
Які хвильки великі.
Та й пісок якийсь інший, темний якийсь.
Роман з того боку готель був.
Тут взагалі все інше, дивіться. Тут і люди якісь інші. Тут все південне, але тут хвилі, йо-моє. Бачили, яка хвиля?
Да.
Величезні. Тут можна серфінгом займатися. Таким мінімальним. Таким якраз для пляж, пляж, пляж.
Все є. Щас, ну чого смієтеся з мене?
Ну що, включаєш і зразу дерева.
Блін.
Яка лагуна там була?
Лагуна, гагуна.
Всюди хочу, ну.
Лагуна Матата.
Коротше, я не встигла. Інтерв'ю сама собі даю. Я не встигла зняти лагуну. Але
Може
Так ми ще туди будемо їхати зараз.
повірте мені на слово,
Ти бачиш, дорога вертається. Так що.
дорога повертається, тому я з вами, наші улюблені глядачі, посижу, почекаю лагуну. То мене вб'ють, якщо я другий раз не заснімлю. О, ми наближаємось до лагуни. Так.
Якийсь кусок у рибу.
Ану.
Так, зараз буде.
І дерева. Щось видно, видно. Ой. Трошки далі поняла, має буде.
І так, привіт. Ми ведемо нашу трансляцію з половини дороги на водоспад.
Коротше, показуй галетку.
Просто подивіться, які гарні види, яка лагуна, а які гори. О, а ще нам Зевс дав трошки хмар.
А ще ми.
<laughs> Нічого.
Було б знати, до чого ми йдемо.
Дивіться, яке море. О, безкрайнє.
А,
Як красиво. Нема тут краю. О, сонце таке.
прекрасно.
Ми йдемо от сюди на гору на цю. Та й таке. Трохи так підсмажимося, думаю, добряче. Моя кохана жінка трішки не в захваті від цієї подорожі. Що скажеш, які коментарі?
Три. Диви. Завтра?
Дивіться, яка ящірка.
Диви поде.
Куда, куда? Іди сюди.
Диви, яке є.
<laughs> Так, дивіться. Оце місця, де жили боги, де складалися міфи Древньої Греції,
Дожили боги, так? А-я-я.
де...
І один такий міф про двох дурних, які йшли до водоспаду.
Ти знаєш про Сізіфа?
Ні.
Це називається, знаєш, як Сізіфов труд. Це типу той міф, там, де він мав донести дуже великий вантаж <laughs> до гори, до кінця гори.
Коротше, давай.
Якісь є різні легенди, що одне, що він мав небо донести, інше, що він.
Ну, вода, ти так сумку несеш, ти той самий.
Але його труд був марним. Тому називається Сізіфов труд. Ого, що якось. Нічого, глючить мене вже. Це ми стежками колись ходили древні греки. <laughs> І матрас викинули. <laughs> Хтось матрас викинув.
А я не знаю, що древні греки теж мали матрас.
Це, коротше, древньогрецький матрас, який випав.
Це той Сізіфов труд, він ніс матрас справді.
Це хтось ніс матрас. Я несу сумку. Ну, ще я несу фігню всяку. О. І зараз сюди сонечко, але, як бачите, хмари. Хмари трошки бувають. Трішки радують нас боги сьогодні. <laughs> О. Насправді, це на відео не передати, як тут спекотно. Тут десь градусів 50, напевно. Хоча може і ні. Але коли наверх ідеш, то відчуваєш, що це страждання. Древньогрецьке страждання. Що надіюсь, що нас порадує водоспад. Коля, що скажеш?
Кажу, що я хочу їсти й додому.
Ясно? <laughs> І так, ми йдемо до урвища.
Та якого говориш, я ти туди залазиш, блін, ти мене вже задрав.
Потрібно подивитися до урвища, тому що чому я стільки сюди йшов.
Шукай фігура.
Так. Зараз ми підходимо. Ой-ой-ой.
Котя, дивись там обережно.
О, дивіться.
Трошки зняв і давай вертайся, блін.
Оце так так. Це тут такі породи якісь нестабільні. Тому... Але як тут гарно. Водоспад отам проходить і тут оце от секвиння, це його початок. Гарно, дуже гарно.
А ну вертайся.
<laughs> Все, вертаюсь. Вертаюсь, бо мене зараз жінка буде бити. Так.
Ну там вода шумить.
От сам початок тут водоспаду. Ого, там купальня така. Клас. Дуже класно. Де ще тут дрона не запущено?
Давай пішли.
Так що, Оль, скажеш, ти довольна?
Поняла, що ми йдемо назад.
Бачите, леді та джентльмени.
Коротше, я себе мотивую тим, що в мене ходило багато кроків. Все, що я вчора нажерла, вже типу, на бочках не відклалося.
І просто ще такий вид. Просто такий вид ви ніде не побачите. Абсолютно ніде. Крім острова Крит. Приїжджайте на острів Крит, дивіться гарні місця. Але будьте уважні і дивіться під ноги, щоб...
Підписуйтесь на наш канал. О, диви, знову полізла, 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 це зелена.
О, ящерка. Ті-ті-ті. Іди сюди. Втекла. Втекла ящерка. Ну, з ящерками теж краще не ганятись. Хто знає.
Ми ж зараз тобою по них.
Да, вона така доволі велика, насправді. Ще що я вам хотів сказати, леді та джентльмени. <laughs> Все відносне і все познається в порівнянні. Отак от йшли ми наверх, жарились, дуже так спотніли, а назад так приємно і легко йти, коли вниз ідеш.
А назад вже якось так приємно. Але тобі скажу, ми не рекомендуємо тим людям, які регулярно в гори не ходять отако, бо ви тут вмрете.
Та, цей маршрут, я би сказав, доволі складний і дуже не рекомендуємо абсолютно йти, як ми, в 12 годині.
Жарко.
І з недостатньою кількістю води. Води треба багато. Ми її випили на підйомі майже всю, тобто вже всю. Але на спуску, я думаю, ми вже якось дамо собі ради. Вже такі трохи більш-менш досвідчені.
Я ж там думаю, Альона, певно, думає, боже, пропали, я там лишила мене одну. Та їх шукай десь там в лісі.
Альона не пішла, і слава Богу, що з нами не пішла, тому що Альона, якщо ти дивишся, якщо ти будеш бачити ці кадри, ти правильне рішення прийняла по-любому, тому що складний шлях.
Дивишся? Ти прийняла правильне рішення.
Складний шлях, але клітка була хубава. Правда, ми...
Ну, з горів на море я ще не дивилася.
Так.
Це ну, такий нюанс.
Види, звісно, супер, але чи це варто того? Я скажу, варто.
Це варто, але можна було і вечором йти, знаєш, типу часа в годину.
Вечором, я думаю, що більше небезпека змій.
А, да, вони, оце насправді, напевно, плюс, вони самі сховалися від сонця.
Ну, не вечором. Так. Бо на такому сонці, знаєте, змії теж висихають на ніч. То ящерки десь там час від часу перебігають. А змії, вони так вже і так достатньо нагрілись, знаєте. І їм не так по приколу нагріватися. Аж так, я думаю, вони зараз в прохолодніших місцях сидять собі під камінчиками і радуються життя. Радуються життю.
Але це дуже гарно. Море і гори. Гори і море. Що може бути ще красивіше? Що може бути ще красивіше? Красивіше може бути тільки поїсти і випити щось холодненького на такій спеці. Ми не дуже багато знімали на підйомі, тому що на підйомі було важко говорити навіть.
Від тіньочка до тіньочка.
Та, ми від тіньочка до тіньочка йшли, як ящерки перебігали, знаєте, по сонці. І така штука. Дивіться, як гарно цей поворот. І такий прям... Тут вода проходить. До речі, оцю воду вони качають якраз з того джерела, там, де цей водоспад. Є такі насосні станції, от можна бачити. А там така будка бетонна. І тут такі от великі труби. І ця вода використовується у зрошуванні, зокрема, оцих плантацій оливок, які ми проходили. Там десь було.
Взагалі все зрошують, тут всюди шланги.
Так. Я думаю, що може і п'ють цю воду, через фільтри якісь пропускають.
Якби не ті шланги, воно би не було таке зелене.
Можливо, набирають водичку і продають навіть її. Я думаю, що там дуже гарна вода. Ще вона трошки зеленувата, так видно було зверху, але це будемо вважати, що це просто відзеркалення цих зеленого такого моху, який там є. Ось так от. На-на-на-на. То моє море. <laughs> На-на-на-на-на. Вітерець. Вітерець як благодатний якийсь охолоджувач наших тіл. <laughs> Просто як дорога, наче йде в море. Так ідеш, ідеш, і далі море. І море безкрайне. І ніхто не знає і не бачить кінця йому і краю цьому морю. Видно тільки, що воно плавно переливається в небо. Таке відчуття, що море йде в небо. Насправді. Тут вже трішки краща дорога починається.
Дуже гарні ці всі пейзажі. Все це дуже гарне. Нам треба буде десь звертати направо. Тільки не знаю де, чуть нижче, напевно. Дивіться на ту лагуну. Дивіться на це море.
Море, море,
Я не втримався просто, я не можу не знімати це. Просто. Як це можна не знімати? Та й такі штуки. Гу.
Ну дай, тебе інтернет ловить розсвіти чи ні?
Тут ловить. Чуєте, як вони крякають.
Я хочу додому, це так класно і дійсно.
Ні, чуєш, типу, зараз ти
Хоча мені дощ показує, ну тобі собі. Що це значить? Є матюків там номері ламінату.
Так, будемо вирізати.
Вирішити. Я теж піду з вином, Оля на фотографію. Ми якраз ці хвилі обговорювали.
О.
Сурету. Десь там далі. Десь отам ми і ставали, бачиш, що там вода.
Так.
Мара, знімай. Ти знімаєш камеру чи ні? Дивіться, як нас тут закручує, блін, до гори. Тут яке зразу видно, як тут.
Просто.
До гори видно.
Зараз ми заїжджаємо в тунель. На острові в тунель. За просьбою чоловіка.
За просьбою чоловіка заїжджаємо в тунель.
І не стало дихалки. Все.